Після проведення поверхневої перевірки необхідно підняти правопорушника. Для цього накладаємо обидві руки на спину правопорушника з метою його контролю. Розвертаємо так, щоб великі пальці дивилися в сторону правопорушника. Права рука накладається на ліктьовий згин правопорушника, ліва рука накладається на його шию. Даємо команду. Ноги разом. Перевертаємося, сідаємо. Здійснюється контроль правопорушника в районі його шиї і в районі його ліктьового суглобу. Для того, щоб підняти правопорушника в ліву сторону, міняємо хват рук. Права рука накладається на шию, ліва рука накладається на ліву руку у ліктьовому суглобі. Дається команда. Ногу, ліву ногу під себе. Коліно на землю опустити. Права рука з шиї переміщується на тильну сторону долоні контрольованої руки правопорушника. Здійснити прокручування контрольованої руки правопорушника в сторону піднімання. Піднімаємося. Здійснити конвоювання, подальше конвоювання правопорушника.